Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці своїй із малиною. Ось бачите, приїхав е, зараз підживити нашу малину. У нас вже два дні йде такий гарненький дощик. Малинка почала плодоносити і потрібно дати їй добрива. Бачите, яка я ягода, це сорт у нас Полана. Ось. Ось, яким же я буду добривом зараз підживляти? Добриво в нас таке, як Яра Тера Кристалол. Ось бачите, іде у нас формула дванадцять азоту, дванадцять фосфору і тридцять шість калію. Те, що нам потрібно зараз для ягоди, щоб ягода була у нас велика, солодка, це калій. Ну і плюс мікроелементи. Висипаємо наше добриво. Зараз будемо розмішувати. Далі зважимо нашу яру. Наважимо три кілограми. Так, зважили три кілограми і будемо висипати наше добриво. Що ж, розмішали наше добриво, додали туди карбомід та Яра Кристалол три кілограми і три кілограми карбоміду дали. Малися два, але дали три. Тому що бачимо, що є нестача азоту у нашій малині. Знизу йдуть жовті листя. Ось. Тому ми дамо азот, а також дамо наше Яра Тера, що переважає там калій. І підживимо наш участок. Ось так.